Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого великомученика і переможця Георгія, покровителя святого храму цього святої рівноапостольної Марії Магдалини, святого отця нашого Іоанна Золотоуста, архієпископа Константинопольського, пам'ять якого сьогодні звершуємо, святих і праведних Богоотців Іоакима і Анни, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь. Святейший Патриарх православный Иоанн, и Господина Отца нашего Блаженнейшего Онуфрия, митрополита Киевской всея Украины, и Господина нашего Высокопреосвященнейшего Пимена, архиепископа Ровенского Острожского, настоятеля святого храма сего, Богом хранимую державу нашу Украину и православные литургия, сохрани, Господи, на многая лета.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаємо зі святом Воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього. Кожен з нас, мабуть, а не мабуть, а точно кожен з нас знає історію цього свята. Історія така, що коли відновлювався Єрусалим, мати рівноапостольного царя Константина Єлена захотіла знайти Господній хрест, найголовнішу святиню, одну з найголовніших святинь, яка окроплена пречесною кров'ю Христовою, і воздавати, щоб їй должне правильне поклоніння. Пропустимо всі моменти, як це все відбувалося, і ось ця подія сталася. На високому місці, щоб всьому народу було видно, патріарх Єрусалимський Макарій високо підняв, воздвиг Господній хрест, щоб його було всім видно, і люди заспівали «Господи, помилуй» багато раз. Патріарх всіх осіняв на всі сторони світу чесним древом Хреста Господнього. І ось ми на собі носимо хрест. Священик ще й так носить хрест на собі, в руці хрест, посеред е, церкви зараз лежить хрест, на панікадилі хрест, на іконостасі, на кіотах, на церкві скрізь хрест. Для чого стільки багато хрестів? Ми хрестимося, накладаємо на себе знамення хресне. Для чого це так часто, так багато і Ми відчуваємо, що це необхідно, адже якби це був звичай якийсь марний, він би відійшов, його б не було. Але ми відчуваємо, що це треба. Ми відчуваємо, що це, якщо можна так сказати, нам допомагає молитися, концентрувати свою увагу на молитві і відганяти від себе злі диявольські сили. Хрест Господній – знаряддя перемоги над гріхом, знаряддя перемоги над смертю, знаряддя перемоги над темним, нечистим, скверним пеклом, царством диявола. Бачачи Господній хрест, кожен з нас благовійно себе також осіняє хрестом. І, а попробуємо і сьогодні задуматися також про те, а в яку, окрім цієї переліченої, окрім цієї переліченої нами властивостей Христа, яке Господній хрест повинен займати наше місце? Що ми повинні вчитися, дивлячись на розп'ятого за нас Господа? Що ми повинні побачити тут такого, чим у нас уже зір багато раз заїджений і бачив багато раз, ну, розіп'ятий Христос, біля нього Богородиця, Ян Богослов, Голгофа, глава Адама. Кожен раз ми це бачимо, і від того, що ми його часто бачимо, воно в нас і затирається. Як ми повинні жити, і як ми повинні молитися і думати, роздумувати про подвиг Господа нашого Ісуса Христа заради визволення людей від гріха, щоб не втрачати, не звикати до цього. Тому що звикання до церкви, звикання до причастя, звикання до таїнств перетворюється просто в звичку. І ось ми вже йдемо причащатися, бо просто так треба. І ось ми вже цілуємо Христа, бо просто так треба. І ось ми вже хрестимось, бо це добра традиція, навіть не усвідомлюючи, без молитви в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, якою повинна супроводжуватись наше осінення себе хресним знаменням. Звичка. Звичайно, це властивість людини звикати до обставин життя, до сезонів, до помешкання, до автомобіля, до інших речей, до одягу. Дуже часто буває, от щось ми таке носимо, і воно вже в нас зносилось і немає більше куди носити, і важко його викинути. Тому що людина привикла. Людині властиво звикати до тих речей, які їй підходять, до речей, які їй зручні. Звичайно, що казав, сказав Христос в Євангелії, що іго моє благе і тягар мій легкий. І ось ми, звикши до цього, віддаємо вже не стільки уваги, скільки би нам треба було віддавати у молитві до осінення себе хресним знаменням. А як же в собі, браття і сестри, це утримувати? Як це в собі підтримувати ось цей вогник? Як перестати стати, як перестати бути холодними, як перестати е, молитися розсіяно і почати молитися сконцентровано? Як же так хреститися, щоби молитва наша була нам не в осуд і не в гріх? Багато людей думають без, без того, щоб на міліметр не туди і ні сюди не звернути, накладаючи на себе хресне знамення. Це з однієї сторони ревність по Бозі, і так треба робити, а з іншої сторони, якщо ми будемо досить сильно зациклювати на цьому увагу, ми почнемо осуджувати ближніх. І нам буде показувати, що десь там на, на сантиметр, на півтора, на два людина вище чи нижче е, поклала пальці. Це приведе до гордості і фарисейства. З іншої сторони, якщо хреститися ось так як-небудь, це також не хресне знамення, це рух рукою, рух правою рукою. Псалмопевець і цар пророк Давид каже, що співайте Богові розумно. І це, браті і сестри, стосується не тільки тих, хто співає, і не тільки тих молитов, які співаються. Це стосується взагалі молитви. Молитися треба розумно. Що найперше робити? Найперша молитва – це дихання нашого життя. І для того, щоб молитися безперестанно, існують короткі молитви. Господи, помилуй, молитва Ісусова, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Молитва Пресвятая Богородице, спаси нас, інші молитви короткі, які ми знаємо. І молитися безперестанно – це означає кожен наш, кожен наш Початок справи освячувати молитвою. Приступаєш до роботи, зранку помолився, Господи, благослови. Закінчив роботу, слава тобі, Господи. Коли чимось займаєшся, перед тобою там, припустимо, цвяхи, які треба забивати, чи каструля, і де треба готувати їжу, перехрестили і з молитвою готуєте. Безперестанно молитися – це значить перебувати в молитві, освячуючи молитвою всі грані, всі сторони свого побутового життя. Адже душа із тілом в людини з'єднана в людину. І так само наша вся діяльність, якщо вона буде освячена молитвою, вона буде не просто приємна Богові і благословенна Богом, але вона буде і до спасіння, і до користі нашої. У Києво-Печерському патерику є така історія, коли князь, який приходив до преподобного Феодосія Печерського, ні, до преподобного Варлама ігумена, князь Ізяслав приходив і каже: «Отче ігумен, а чому в тебе в монастирі така добра їжа? Я в своєму палаці можу сказати своїм слугам, вони мені вполюють ту чи іншу птицю або звірину, яку я тільки захочу. Вони мені виловлять, дістануть ту чи іншу морську або річну рибу, яку я забажаю. Але такої смачної трапези я не їв в своїх палатах при великому багатстві їжі». На що преподобний Варлам йому каже: «Княже, а як твої слуги готують тобі їсти? Вони, мабуть, сваряться, вони, мабуть, лихословлять, вони, мабуть, осуджують, перебивають кістки один одному або своїм близьким, або друзям. Вони, мабуть, сваряться, вони, мабуть, займаються, можливо, якоюсь нечистотою. Так, він каже, можливо, і швидше за все так і є. І тоді преподобний Варлам каже: а чому ж ти дивуєшся? В мене по-іншому в монастирі, а як? Зранку під час утренні йде е, кухар до чудотворної ікони Успіння Пресвятої Богородиці, підходить до благословіння, до мене, я його благословляю, він бере вогонь від лампади, іде з цим вогнем, розпалює піч і під час приготування їжі, поки їжа готується, молиться, кожен інгредієнт осіняється хресним знаменням. Ось це, браті і сестри, така невелика історія, як молитва освячує наше життя і те, що ми в себе приймаємо, тобто нашу їжу. І таких історій є багато, якщо про них почати розповідати, то нам і не хватить цілого дня, тому що тема досить широка. Але в основі цього, цієї історії і в основі всіх інших Лежить молитва і осінення хресним знаменням продуктів або інших трудів своїх, або молитва. Тобто хрест Господній, хресне знамення, воно безперервно пов'язане із нашою молитвою, тому що хрестячись ми молимось. І тому заповідь Господня непрестанно моліться можлива для виконання не тільки в монастирі, а й людям, які живуть в миру. Нехай, браті і сестри, Господь нам допомагає, нехай ми будемо йти тією дорогою до досконалості, до того, як стати нам кращими, чим ми є, а в основі цього лежить покаяння і несення свого життєвого хреста. Життєвий хрест, хрест, який ніс Христос, і життєвий хрест – це весь наш тягар, який ми несемо все життя. Це тягар у вигляді зовнішніх проблем, проблем і, можливо, взаємовідносинах з навколишнім світом, людьми. І найбільший тягар – це внутрішній, це боротьба з нашими гріхами і пристрастями. І тому, браті і сестри, нехай Господь силою свого Хреста допоможе нам нести наш хрест, полегшуючи його і своїми руками підтримуючи нас. Бо краще Бога нас ніхто ніколи не підтримає. Амінь. Всім дякую за труди, а найперше за молитву.
Спаси, Господи.